Шановні любителі футзалу, слава З С У, слава Україні! Продовжуємо наш марафон. Передача від Довбуша на Камрацького проходить. Мирослав з м'ячем. Кушецький проти нього. Під ліву ногу забирає м'яч Камрацький, пробиває, але на місці голкіпер. Ось так, без розвідки у нас розпочали команди в матчі за золото. Нагадаю, поєдинок за бронзу завершився перемогою з рахунком п'ять три команди «Варатик» над володарем Кубка. Бере на себе Кушецький, проти нього Данищук. Пробиває Кушецький, але на місці Олександр Пеца-Довбуш. Затища перед бурею. Зараз була боротьба, Заграновський помилився, вихід два в один. Пробиває Гаврилюк, але високий пресинг тут від Крамара. І вдається перехопити м'яч команді в чорному. Без фола показує арбітр. Гаврилюк з м'ячем знову. Пробиває Гаврилюк і відкриває рахунок в матчі. За сім п'ятдесят шість до завершення першого тайму. Данів з м'ячем, пробиває Данів, але тут на користь команди «Престиж Д К П». Роман Гаврилюк визначився цим забитим м'ячем. Зараз е- контратака від «Престижа» і другий м'яч влітає в ворота команди «Метеор Жукотин». Мирослав Камрацький. Саме голкіпер, так, Микола Филип'юк отримав зараз у нас попередження в Жукотина. Лише Кушецькому. Пробиває Данів, але зараз Олександр Пеца-Довбуш витягує цей м'яч. Струнку витягнувся голкіпер. вісім секунд залишається до завершення першого тайму. Пробиває зараз Заграновський після передачі Дитка, але знову на висоті Олександр Пеца-Довбуш. У нас Ковальчук, Камрацький, Гаврилюк та Данищук. І Олександр Пеца-Довбуш на воротах. І відразу ледь не в першій атаці Роману Дитку, екс-гравцю Івано-Франківського Прикарпаття. Ось в першій половині зустрічі, в його заключній фазі, так, левова частка гри. Як зараз Ярослав Сенчук. Камрацький, проти нього Заграновський. Заграновський виборює м'яч. Проходить одного, другого, передача на Сенчука. І блок від Камрацького ми бачимо. Передача на Ковальчука. Ковальчук пробиває, але на місці голкіпер команди «Метеор Жукотин». В обласних змаганнях в складі Коломийської фурнітури команда здобула бронзові нагороди чемпіонату. Так, і ось це дається в знаки. Але зараз вирішили трішки присоромити коментатора гравців в білих футболках, так, і зрівнюють вони рахунок якраз Ярослав Сенчук. Молодий насправді, але вже доволі досвідчений тренер, так.
Він заспокоїв своїх підопічних, і зараз ми бачимо, як наслідок відразу небезпечний штрафний поблизу воріт суперника. Ну, мож, можна там і пробивати, а можна на Гаврилюка віддати передачу. Ні, Гаврилюк вбігає, пробиває Камрацький. Що тут? Про гру рукою у п'ятнадцятого номера команди Жукотин. Це Олександр Самуляк, який буквально щойно з'явився на майданчику. Сигналізує Віталій Корнута. Вилучення для Самуляка, вилучення для представника команди, яке він прийняв. І це пенальті для Престиж Д К П. Пенальті. Андрій Ковальчук робить рахунок три два. На рівні новел Василя Стефаника, назвемо її так, тому що тут цікаво, тут непередбачувано. два нуль поступалися гравці команди Метеор Жукотин. Зрівняли вони рахунок і відразу пропустили третій. Андрій Ковальчук. Ігор Кушецький головою переводить м'яч за межі майданчика. Гаврилюк. Класно зараз вийшло через передачу гравці команди Престиж Д К П. І тут якимось дивом нібито вдалося відбитися команді Метеор Жукотин, але другим темпом після рикошету четвертий м'яч у ворота суперника. Пресингує Кушецького, той розвертається, знаходить Сенчука. Але перехоплює м'яч Мирослав Камрацький і забиває п'ятий. Забиває п'ятий гол ворота команди Метеор Жукотин. Тайм-аут беруть гравці. Метеор, Метеора без змін. Вихід два в один у нас. Ковальчук пробиває і Данів з м'ячем шукає кому віддати. Намагається пробити, блокують цей удар суперники. Вже не мають сили повертатися Данів та Сенчук. Вихід три в два. Пробиває Гаврилюк і забиває шостий м'яч у ворота команди Метеор Жукотин. Кушецький віддає передачу ліворуч. Остання хвилина в нас йде. Передача від Даніва, але стійка, стійка зараз рятує ворота. Кушецький зараз. Що зробить Кушецький?
Пробиває в нас Заграновський, м'яч проходить повз стійку. Останні десять секунд матчу. І сьомий м'яч влітає в ворота гравців команди «Метеор Жукотин» першої ліги сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. І подякувати фіналісту команді «Метеор Жукотин». Зараз дякують одне одному гравці, дякують вболівальники гравцям за гру. Справді вона була цікавою, вона була безкомпромісною, але